Мої вітання. Минулого разу ми працювали з вами з семисегментним дисплеєм. Зараз знайду ось таким. І логічно було попрацювати з ось таким. І я планував це робити, тобто ось навіть я його приготував. Ось так він виглядає, цей дисплей. Проблема в тому, що тут у нас 4 контакти, тобто це вже такий продвинутий, а тут у мене більш в наборі в реальному фізичному більш простий. Тут цілих 12 контактів. І, власне, показати однаково на комп'ютері і показати однаково вживу поки що мені неможливо. Тому я вирішив, що зроблю практичну, покажу вам ось таку практичну. Власне, у нас є дисплей, він називається, на ньому маркировка є 1602, він так і називається. Власне, 1602, 16 символів у рядочку, 2 рядочки. LCD дисплей. Ось так, таке маркування. Так, власне, який використовувати нам, який ми будемо використовувати? Тут ми бачимо 16 ось цих пінів. Тут вони, власне, вроді би теж є, але не активні, тому що активні ось ці. Справа в тому, що ось так він виглядає, да? І ось тут 16 цих пінів. І є такі спеціальні, як перехідники, вони припаюються ось сюди і виходить тільки 4. Так, ну, легше так працювати, але також такого приладу у мене немає, тож ми будемо працювати саме з цим. Так, далі. Зараз я перейду в Basic, і тут нам потрібно буде, звичайно, Arduino. Я і розміщу її сьогодні ось так угорі. Далі макетка. Десь приблизно ось сюди її. Так, і потенціометр нам потрібен для схеми, щоб ми будемо через нього запускати наш дисплей, виводити, скажімо так, яскравість його, контрастність наводити. Так, приєдную дисплей таким чином, щоб давайте трішечки догори це все зроблю. Так, щоб ну, хоча б якихось 3 контакти у нас тут було. Перший ось ground я ставлю в першу колонку. Так буде нам зручніше. Так, давайте, по-перше, приєднаємо зараз всі елементи Всі піни, які нам потрібні від LCD дисплею до нашої Arduino. Ми будемо, ну давайте до коду трішечки пізніше. Так, по-перше, ми беремо 5 вольт і приєднуємо його сюди до 5 вольт. Так, робимо червоним. Далі ground, можна цей, можна цей, можна навіть і цей. Обираємо, ну давайте я через один візьму, щоб ось так. Так, тепер всі ці 30 контактів це у нас буде мінус, всі ці 30 це у нас буде плюс. Чим ми і скористаємось? У нас буде використовуватись бібліотека, яка має назву Liquid Crystal. І ось я виведу вам десь наді мною, напевне, код. Ця бібліотека повністю безкоштовна, тобто ми не будемо писати зараз величезний код. Ми скористаємося вже готовим варіантом, тільки скажемо, що із цієї бібліотеки ми візьмемо змінну і там з нею ми зробимо такі-то команди. Тобто ми вже будемо користуватися вже такою підготовленою програмкою. Так, далі. І ось там уже вказано, що куди ми повинні приєднати. Наприклад, ground, ну тут, я думаю, зрозуміло. Ground ми приєднуємо до ground. Також у нас буде від RV приєднання також до ground. Напряму ось так. Так, тут все. Тепер плюс, да, ми візьмемо одразу червоний, і від VCC ми повинні приєднати до плюса. Так, тут поки що все, потім ще потенціометр ми приєднаємо до плюса-мінуса, ну, а тут поки що достатньо. Так, тепер в інструкції до нашої бібліотеки сказано, що від RC ми повинні приєднати до 12-го піну. То візьмемо якогось помаранчевого. Так. Візьмемо, приєднаємо його до 12-го. Якийсь візьмемо помаранчевий. Так, і від Enable, він у нас позначений як E, ми повинні приєднати до 11-го. Так, також одразу зміню колір. Тепер нам лишається приєднати 4 контакти. В інструкції там написано D, на нашій, у мене тут у фізичній також D, а в Tinkercad DB. Різниці немає. Ось, ну, буду я називати їх D. Так, від D4 ми приєднуємо до 9, від D5 до 8, від D6 до 7 і від D7 до 6. Тобто, ну, навпаки.
Так, беремо від D4 і одразу починаємо з'єднувати. Я візьму якийсь один колір, щоб було зрозуміло, що вони ось всі йдуть підряд. Так, що тут у мене? Так. Ну і так підряд приєдную до пінів. Так, зрозуміло, від D4 до D7, тільки навпаки ось. 9, 8, 7, 6. Так. Настала черга нашого потенціометра. Ми його можемо якось сюди там приєднати, але, ну, можна і так, в принципі, його приєднати. Але, ну, дещо він буде виглядати у нас, ну, не дуже, коли ми будемо дроти ось звідси там переносити сюди. То візьмемо 6 разів, натиснемо на клавішу R англійську, перевернемо його ось таким чином і поставимо десь сюди, у самий кінець. Так, як ми вже з вами проводили практичну роботу, це все ми проходили з вами, знаємо, що крайні один до плюса, другий до мінуса. Тож візьмемо, ну, який ми там візьмемо до мінуса, а ось цей, ладно, давайте до плюса. Так, а ось цей крайній тоді до мінуса візьмемо, перефарбуємо в чорний. Так, і лишається у нас середній. Середній, як ми знаємо, це у нас буде як керування. Да, ми можемо з нього зняти сигнал. Візьмемо, ну, наприклад, нехай це буде жовтий колір. Беремо і з'єднуємо його до контакту ось цього V0, здається, він так називається. Або VO. V0. Так, ну, з'єднуємо його десь ось сюди. Одразу я його розміщу ось таким чином, щоб він не заважав. А взагалі-то я зараз на перемотці дуже швиденько розміщу ці всі дроти, щоб вони ось були, ну, красиво виглядали. Хоча б трішки, щоб не перетинались з останніми. Так, все, тепер виглядає це більш-менш пристойно, і ми можемо з вами працювати з кодом. Переходимо до тексту, Continue. Так, цей код, ну давайте так, void loop і void setup ми, як завжди, лишимо. Самі заготовки. А ось все, що всередині, будемо з вами змінювати. І так, перше ми повинні з вами додати нашу бібліотеку. Я її скопіюю, у мене є в шпаргалці, ви передрукуєте. Тобто ми повинні з вами сказати ось таке спеціальне службове слово, яке означає, що ми будемо приєднувати якусь бібліотеку. І далі ось в таких гострих дужках ми указуємо, що яку саме бібліотеку ми приєднуємо. Далі з цієї бібліотеки через крапку ми будемо вже указувати команди. Так, по-перше, ну, знову ж таки, ми беремо нашу бібліотеку, оголошуємо змінну, це у нас буде зміна LCD, LCD display, і зміна також буде LCD. Так, ось так трішки перетягну. Далі, ми повинні тут указати всі піни, digital піни, які ми використовуємо. Дивимося. 12, 11, 9, 8, 7, 6. Через кому. Крапка з комою. Так, далі. Далі взагалі-то працюємо в void setup уже. Тобто ми повинні тут оголосити, що ми будемо тут виводити, що ми будемо робити. По-перше, ми повинні оголосити, скільки у нас буде тут символів у рядочку і скільки цих рядочків буде. Так як ми знаємо з маркування, це буде у нас 16 символів, 2 рядочки. Тож указуємо LCD, крапка, і використовуємо команду begin з нашої бібліотеки. І указуємо тут 16 символів, 2 рядочки. Що ми запишемо в першому рядочку одразу, без оголошення там місця, тобто одразу з першого символа у нас буде тут щось писатись. Так, по-перше, LCD і далі службове слово, яке виводить буде наш текст, це у нас буде print. Запам'ятовую, як принтер, так, як друкувати. Так, далі в дужках подвійні лапки. І ми тут указуємо наш текст. Тут також ми повинні з вами знати, чи прошитий наш дисплей таким чином, щоб показувати українські символи чи ні. Зазвичай ось такі дешеві, і тут також навіть в цифровому вигляді вони показують тільки англійський. Якщо, ну давайте я зараз повністю все зроблю, а потім просто покажу як приклад, що буде, якщо поставити там замість Hello World нашої фрази. Що буде, якщо поставити туди, написати це українською? Так, крапка з комою, і все. Взагалі-то ось так у нас буде працювати, виводити Hello World. Давайте перевіримо. Так, зараз ми не бачимо. Повинні трішечки підкрутити потенціометр. Ось я його в крайнє положення, і у нас показує Hello World. Тобто все у нас працює. На цьому можна було б зупинитися, але можна зробити ще, ну, скажімо так, такий секундомір. Дуже швиденько. Для цього у нас буде використовуватися всього команда print. Так, та сама LCD print. Тут що ми будемо виводити? Ми будемо виводити мілісекунди. Але ось так працювати воно не буде. Тому що, бачите, ну, взагалі дуже все погано. Ми повинні з вами тут указати, що ось цей другий рядок ми будемо виводити, ну саме мілісекунди, ми будемо виводити з вами в другому рядочку. Повинні указати, де розмістити курсор. Так, LCD, крапка, указуємо через команду set, курсор. А далі указуємо, де нам курсор цей поставити. Так, перше указується стовпчик, тобто з якого починаємо. Але будьте уважні, тому що, ну, в цифрі, як я вже вам, здається, казав, все рахується від нуля. Тобто у нас буде тут не 1, 2, 3, 4, 5, а так далі, а буде 0, 1, 2 і так далі. Тобто, якось, наприклад, digital у нас піни 0, 1 і так далі. Аналогові також 0, 1, 2, 3, 4, 5, а всього їх 6. Тобто ми указуємо, що ми будемо починати з вами з першого символу, тобто це у нас буде 0. Кома, і далі рядок указуємо. Рядок також у нас рахується від 0 і так, ну, 0, 1 і все, власне, тому що два рядочки у нас 0, 1. Тож указуємо 1. Крапка з комою. Запустимо. І бачимо, як у нас рахуються мілісекунди. Мілісекунди, ну, ми можемо зробити іще таким чином. Взяти, скопіювати і вставити нижче рядок, рядки ці.
Так, і ось тут будуть у нас мілісекунди. А ось тут у нас будуть секунди. Що таке у нас секунда? Це 1000 мілісекунд. Тобто мілісекунди ми просто-напросто поділимо на 1000. Так, а ось мілісекунди ми будемо виводити не... Так, рядочок лишаємо той самий, а ось стовпчик, ну давайте так, 0, 1 лишимо під двозначне число секунд. Далі пробіл це у нас буде 2, і починаємо з третього стовпчика це виводити. Запускаємо, дивимося. Так, 0 секунд. Зараз воно дійде. І буде у нас тут 1 секунда і так далі. Трішечки воно тут менше, повільніше рахує, але все ж таки рахує. Так. Ну і в принципі, ну, можна було б зробити, щоб воно обнулялося, можна... Ну і кожного разу, коли ми будемо натискати на цю кнопку, воно буде обнулятися. Так, ну тобто, щоб було цікавіше, щоб не було показано там просто секунди, які так, ну, дуже скучно. Будемо дивитися ще й на мілісекунди. Так, власне, це у нас і є практична робота. Так, я вам казав, що покажу, що буде, якщо написати українською, да? Так, ось я написав «Привіт, світ», запускаю. І ось ви бачите, що замість символів у нас тут взагалі не пойми, що написано. Так, ну як завжди, переходимо тепер до збору реальної схеми.
Так, отже, починаємо збирати. Ось у нас є наша платка. Далі доєднуємо сюди. Навпаки, да, я там розміщав. Ось так. Доєднуємо сюди макетку. Наша головна річ з цієї практичної роботи. Приєднаю її ось таким чином. На останні піни з першого і так далі. Тобто ось таким чином. І приєдную ось так. Раз, все, під'єднав. Так, потенціометр. Ну, давайте десь одразу десь сюди його вставлю. Так, і починаємо з'єднувати дротами. Дротів сьогодні також буде багато. Краще використовувати ті, що подлінніше. Але таких у мене також не дуже багато. Так, спочатку беру коротесенький ground. Шукаю його ось тут, ось він буде ground. І якийсь коротенький, наприклад, це буде у нас помаранчевий 5 вольт.
Так, є. Це ми будемо приєднувати сюди до плюса і сюди до мінуса. Ось таким чином. Ну, або давайте ось так одразу зроблю, щоб не перетинались дроти. Так, тепер, що ми там з вами бачили? Перше, це ground, знову ж таки, коротенький. І знову буду використовувати сьогодні я в якості плюса помаранчеві. Так, першу доріжку ми беремо до мінуса, другу доріжку до плюса. Ось так, приєднали. Так, далі знову беру помаранчевий. Шукаю тут роз'єм, на якому написано RV. Одразу давайте тоді з потенціометром вирішимо ці питання. Ну, давайте так я від першої до третьої зроблю. Перша у нас буде до плюса. Де у нас знову коротенький ground. Третій до мінуса. Все, доєднав. Так, тепер шукаю свої найдовші. Це у мене будуть ось, наприклад, червоні і чорні. Беру червоні і приєдную їх, ставлю навпроти D4, далі D5, як по схемці, D6 і D7. Так, і приєдную їх D4 до 9 піна. Далі D5 до 8, D6 до 7 і D7 до 6. Ось таким чином. Лишилося у нас всього два, здається, дроти.
Так, і з довгих у мене лишилося чорний і білий. Так, ну і також білий я лишу на потенціометр. Ось використаю два ось таких чорних. Так, по-перше, від RS контакту, шукаю тут його. Ось він, RS. Я приєдную до 12-го піну. Так, тепер контакт під літерою І, або наша E, так, Enable, приєдную до 11-го піну, стараючись при цьому не роз'єднати тут ті, які приєднав до цього. Так. Лишається один наш дріт. Середній вихід потенціометра до V0. Шукаю тут V0. Клас. Отже, були вимкнули світло, знову увімкнули, тож продовжуємо. Зупинилися ми на тому, що ось цей центральний дріт з потенціометра ми під'єднуємо до V0. Так, і давайте зараз подивимось, що у нас тут буде відбуватись. Взагалі-то бачимо вже, щось тут у нас є. Чомусь так темно, а я вам скажу, чому темно. Ну, взагалі-то ви бачите, але тут іще у нас є така штука. Два крайні роз'єми. Вони у нас називаються в деяких випадках LED, а в деяких A і K. Бачите ось. A і K. Ось A ми повинні приєднати до плюса через резистор, а K до мінуса, до граунда. Це у нас підсвітка, LED-підсвітка нашого монітору. Тож беремо резистор і з'єднуємо тут в плюс, тут в K. Також беремо до наступного і до мінуса. Ось тепер загорілась підсвітка, стала яскравіше. Давайте ще раз. Так, є. Заливаємо наш скетч. Так, і вже щось відбувається. Потенціометром ми можемо зробити контрастність. Тут бачите, зараз там квадратики видні і взагалі не видно тексту. Якщо трішки покрутимо, то буде контрастний текст. І тут ми можемо побачити з вами секунди, які вже будуть рахуватись добре, так як вони повинні рахуватись, не так, як в tinkercad. Так, і мілісекунди, які ось також тут є. Ну і наше Hello World. Ось так це працює.